Це відео про гроші. Я знаю, що ви щиро хочете почати відкладати гроші. І ви чудово розумієте, що вам потрібна фінансова подушка. Але кожного місяця щось іде не так. Зарплата розходиться дуже швидко, з'являються якісь форс-мажорні обставини, які потребують грошей. І взагалі з'являється життя, яке потребує дуже багато грошей. І от в кінці місяця у вас або нуль, або зовсім копійки залишились. І от складається враження, що для того, щоб відкладати гроші, потрібно заробляти дуже багато. У цьому відео я хочу поділитися простим і навіть трішки ігровим методом, як же нарешті почати відкладати гроші, не відчуваючи, що ви себе чимось караєте або обмежуєте. Питання не лише в доходах, а й в підході. Чим більше ми задаємо собі питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. Будь ласка, допоможіть алгоритму не сховати це відео від тих, кому воно дійсно потрібне. Тому, будь ласка, лайкніть це відео. Метод називається «Тема місяця». Що це означає? Кожен місяць у нас є стабільні певні витрати, різні категорії витрат, і які ми робимо на постійній основі протягом усього року. І ось що потрібно зробити. Ми обираємо нашу стабільну якусь одну витрату, яку ми в цьому місяці не будемо робити. Наприклад, манікюр. От кожен місяць ми робимо манікюр. А цього місяця ми вирішуємо не робити манікюр, і суму, яку ми витрачаємо зазвичай на манікюр, ми відкладаємо. Або ж ми вирішуємо не робити якісь інші б'юті-процедури цього місяця. Або цього місяця ми вирішуємо менше пити каву в кафешках, або менше зустрічатись з друзями в кафешках теж. Тому що, до речі, коли зустрічаєшся з друзями, це в середньому виходить мінімум гривень 500 для зустрічі, тому що потрібно сходити в кафешку, смачненько поїсти, далі після кафешки не захочеться їхати додому на громадському транспорті, ти береш таксі і все це додаткові витрати, тобто 500-600 гривень іде на зустріч з друзями. І якщо ви, наприклад, зустрічаєтесь кожен тиждень з друзями, ви можете порахувати, скільки ви можете заощадити, якщо ви, наприклад, на 2 зустрічі в місяць зробите менше. І таким чином, чим цей метод прекрасний, тим, що ми себе явно, сильно ні в чому конкретному не обмежуємо. Тому що для нашого мозку те, що ми один раз не зробили манікюр, це не супер-мега обмеження. Це не супер-мега обмеження, якщо ми, наприклад, в цьому місяці не будемо витрачати гроші на розваги. Тому що в наступному ми будемо далі витрачати, в наступному ми не будемо витрачати гроші на щось інше. І таким чином ми спокійнесенько собі відкладаємо певну суму в заощадження без якихось сильних зайвих зусиль. І от приклади категорій, на яких можна заощадити.
Кава, парковка. До речі, якщо запаркуватись за 200, 300, 400 метрів від того місця, куди вам потрібно, а просто пішки пройтись, на цьому можна дуже гарно заощаджувати. Далі зустрічі з друзями, фастфуди, снеки. Снеки, до речі, якщо ви їсте чіпсики і п'єте якусь смачненьку водичку кожного вечора перед телевізором, перед ютубчиком, то ви можете порахувати, скільки це виходить грошей. Тому що в середньому чіпсики коштують гривень 50-60, солодка водичка коштує гривень 20-30. Ви можете побачити, які у вас потім фінансові суми будуть виходити по цій категорії. Далі б'юті-процедури типу манікюра, далі таксі, алкоголь, розваги, клінінг і різні інші категорії витрат, які у нас у кожного свої, в залежності від того, в яких життєвих обставинах ми знаходимось, до чого ми звикли, що ми робимо і так далі. Тому, якщо ви дійсно хочете щось почати відкладати, то ось цей метод ви, якщо використаєте, скоріш за все, вам вдасться відкласти перші нормальні такі грошики, щоб ваша душенька була спокійна, що у вас є фінансова подушка. Тому не лінуйтесь, візьміть калькулятор і поклацайте по ньому своїми гарними пальчиками і наклацайте собі циферки, які ви можете заощадити. Ну, ви ж знаєте, скільки ви витрачаєте на ту чи іншу категорію. Ви ж знаєте, скільки разів ви робите те чи інше за місяць. І отак от легесенько тинь-тинь-тинь, порахували і такі чик-чик-чик відклали. Скоро буде нове відео. Чекатиму тебе в себе на каналі.